Кременчук – лідер на Полтавщині з надання допомоги військовим, які щоденно та самовіддано стоять на захисті нашої країни. Кременчуцька громада регулярно закриває потреби Кременчуцького батальйону територіальної оборони та захисників з інших міст України, які ведуть запеклі бої з ворогом у найгарячіших точках лінії фронту. На сьогодні розмір допомоги українським військовим далеко перетнув межу у чотириста мільйонів гривень. За цей час від Кременчуцької територіальної громади міський голова Віталій Малецький передав на фронт розвідувальні та ударні дрони, тепловізійні та оптичні прилади, генератори та зарядні станції, рації та радіостанції, планшети та ноутбуки, автомобілі та спецтехніку, а також багато іншого, що стає в нагоді військовим у битві за незалежність та свободу країни. Кременчуцька громада – надійний тил українських бійців на фронті. І саме виконанням замовлень ми можемо віддячити військовим за цілодобовий захист, відданість своїй країні та українцям, боротьбу за спокійне та мирне майбутнє. Міський голова Віталій Малецький зазначає, хоч через вилучення військового П Д Ф О можливості допомогти значно зменшилися, проте громада і надалі робитиме все можливе, щоб не залишати бійців без потрібної їм допомоги та підтримки, адже здобути перемогу можна лише разом. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.